<clears throat> Все вже повідносили, поставили по холодильникам. Бо питають, де вона храниться? Храниться вона от в холодильнику. І конфети теж. Не забуваємо, що у нас є така ікорочка, вона двісті п'ятдесят грам, дві тисячі двісті. Дівчатка, є смачна печоночка, крабики. До речі, ми отримали, вже покажу їх завтра, тому що то були на остатку у нас. Ми отримали крабики, тільки що, ну, ми, бачите, не багато дали, я ж люблю багато показати. Дали тільки пол-літровий чотири тисячі і дали пару баночок такого двісті п'ятдесят. До речі, треба Леся виложити. І дали такого маленького крабика по дві тисячі. Дівчатка, це крабик іде, він іде перша фаланга, він іде плотненький, плотненький. Ну і не забувайте, що у нас печоночка, дівчатка, мої хлопчики. Отака п'ятсот гривень, така, ой, така дев'ятсот, така п'ятсот гривень. Печоночка йде плотна, без горчинки, щоб ви знали, вона йде без горчиночки. І, до речі, теж можна передавати новою поштою. Зараз крабики сюди доложимо, дівчатками. Крабики в нас є. Я вже вам казала, це делікатес, що чорна ікра, що крабики. І його їдять. Так, отакого ще, отакого у нас теж є чотири баночки, тут іде велика банка, вона стоїть шість тисяч, дівчатка мої, крабик іде набитий, дуже у нас завжди все смачненьке, як у кожної хазяйки, дівчатки. Про тунець, Леся каже, ти не сказала. Я говорила, п'ятсот чи не говорила. п'ятсот гривень така банка, дівчатка, він йде набитий, він йде з маслом, він дуже смачний. Плюс ще є отака печоночка двісті п'ятдесят грам, вона стоїть двісті п'ятдесят гривень. Ну і понятно, що там консерви, печоночки, таке вот все. Зараз я вам таку міні-обзорчик бігом, бо зараз будемо фасувати ікру, бачите, ікри там немає. Дівчатка, є смачна ікорочка, щучка, ви знаєте, по вітамінозу вона рівняється до чорної ікри. двісті п'ятдесят грам стоїть тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят. Ікорочка знаходиться в холодильнику. Так, должні при... Ой, так і не привіз нам цю ікру, да? Привіз? Костя не приніс. А, це він зараз утром привіз? А, поняла. Дивіться, Леся, іди до мене. Оця ікорочка, це все, що в нас є. Значить, дивіться, триста п'ятдесят грам дві тисячі двісті і двісті п'ятдесят грам тисяча п'ятсот. Дівчатка, зараз ми, до... а, ну, зараз ми привезе її, бо ви не получив. Так, отака смачненька бочка, в неї двісті сімдесят п'ять грам, вона тисяча п'ятсот, дівчатки мої. Отака ікорочка, є горбуша, є кита, вона стоїть шістсот-шістсот п'ятдесят гривень за отаку баночку. Одним словом, у нас є абсолютно все. Так, е, до колбаски йдемо. Да, бастурму зараз покажу. Зараз. Значить, мої хорошенькі, дивіться, получили кролик з вишнею, кролик з родзинкою, уточка, говядина з вишнею. Вся ця колбаска, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, це колбаска сировялина з вишнею. Ви розумієте, що це йде з вишенькою вона. Мої хорошенькі, колбаску ми получаємо, от вона вся при вас. Ми її получаємо, потім робимо отаке асорті прекрасне і продаємо. Зараз сюди ставимо. Вся колбаска шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Що кролик з фісташкою, що кролик з родзинкою, що говядина. Подивіться, в середньому паличка виходить сто шістдесят два, сто вісімдесят гривень. Ну, вона різна, більше-менше. Ця на сто п'ятдесят дев'ять, вся вона йде різна. Так, мої хороші. Асорті таке ми покажемо вам завтра. Дивіться, вся колбаска у нас знаходиться в холодильничку. Завтра зробимо з вами міні-міні обзорчик. Значить, дивіться, у нас тут є в продажі бастурма, дівчатка. Це бастурма без прожилок. Ціна є вісімсот гривень за кілограм. Вона йде, дивіться, вона йде без єдиної прожилочки, ви розумієте, да? Вона йде зачищена, обрублена. Ой, Леся, до нас гості. Добрий день.
Добрий день. А можна знімати вас?
О, бо... Фу-ху-ху.
Звісно, може. Чати, нічого собі, який модняшка. Ху-ху, які в тебе окуляри. А як тебе звати? Саша, Любочка моя, а я Света. Моя ласточка, а дивись. Давай міняємося, давай. Люба ти моя, на, красунчик ти мій. Оба, оба, чого ти вже від мене тут, ласточка моя? Ти на морі був?
Ні, ще.
Ще ні. Ха. Щас будете їхати? Та я тобі говорю, море волнується раз, море волнується два. Сашенька, пригай на три, да, зайчик мій? Ласточка моя. Я вже хочу прям такі пісню сказати, боже, який мужчина, я тобі говорю. Ти прям покорив моє серце. Ти зробив мій день, ласточка моя. Моя красуня. Слухайте, ну день починається не тільки, не тільки з посмішки, а з таких красивих мужчин, ви розумієте? Скільки тобі рочків? Бо ти, ти вже взрослий? Тьфу, ти такий взрослий вже. А відки ти приїхав?
Кропивницький.
Любочка ти моя, довго будеш на морі?
П'ять днів.
Прийдеш ще до мене? Я тебе чекати. Я буду співати пісню. Я тебе чекаю. Чу? Ласточка моя, красунчик. Ага. Він застіснявся. Так, мої хороші, правда, дякую, що ви у мене. Да, я вам говорю, таке движення, як тут не улибатися. Такий мужчина прийшов раз, мужчина прийшов два, і посмішка на лиці три. Я вас всіх I love you чотири. Муа. У нас тут бастурма буде цвіточна. Слухайте, я вам говорю, я вам дякую за ваше внимание, за вашу увагу, тому що ваша підтримка дорого стоїть. Ото буває, читаєш щось так напиш, подивись, на що ти похожа. Моя мама казала, що я сама красива. І ви пишіть, що хочете, я все одно сама красива. Сама румяна, сама любима. І взагалі, Дьома мені, знаєте, що сказав? У нас інтерв'ю було. Чого ви себе не любите? А ви знаєте, що я скажу вам? Я себе теж починаю любити. Стану возле зеркала і буду говорити, я красива, я богиня, я шикарна. А що ні, поки сама себе не похвалю, хто мене похвалить? Ніхто не похвалить. Правильно, мої хороші? Правильно, дівчатка. Дійсно себе треба любити і шанувати. А ми себе що жаліємо, приходимо, запряглися і робимо. Ні, ні, дівчатка, треба себе любити і шанувати. Це у нас заказ на два бичочка, на дві, два лящика. Зараз цвіточки поставлю в вазу. Дівчатка, бастурма без прожилки вісімсот гривень за кілограм. Потім ідемте сюди, дівчатка, не забувайте, це остатки, остатки ляща і остатки бичка. Бичок стоїть тисячу гривень кілограм, отака пачка, полкіло п'ятсот гривень. Ну і понятно, що весь лящик, він іде з ікрою, дівчатка мої. Любий лящ по розміру, він без ікрою. Завтра будемо получати і лящик, і бички, тому що, дивіться, любий лящик, навіть от такий малесенький, подивіться, маленький, да? Подивіться, скільки в ньому ікри. Отак от. Е, в такому лящику він іде вялений, дівчатка мої, він іде свіжайший. Значить, дивіться, цьому лящику він шістсот гривень за кілограм, триста сімдесят вісім гривень, отака обалденна рибулечка у світулечки. Дівчатка, тако.
Поцілуй мене удача, поцілуй мене свята. Свій товар треба любити, як душу, чоловіка трусити як грушу. Я завжди це казала. Але, дівчатка, ми так сміємося, да, чоловіка трусити як грушу. Але все одно хочу сказати вам, що мужчини — це наше все. Ми хочемо прийти додому, обняти, поцілувати, ну не без того, посваритися, поскандалити. Це святое, ви знаєте, воно без скандалу, напевно, і життя. То все одно гир-гар, але посварилися і забили. Правильно, правильно. Значить, мої рідненькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, команда в нас одна. Ще раз вам хочу сказати, мої хорошенькі, <clears throat> любіть свій товар, цінуйте життя, і все у вас буде добре. А я вас I love you.
Коли мені хтось розказує, як треба жити, я завжди слухаю цю пісню.
Я не слухаю невдах, бо поїде дах. Трафив тебе шлях, I don't give a fuck.
Мої хорошенькі, зараз будемо фасувати ікорочку, дивіться, кету. Відкрили велике відро ікри, ту, що ми утром отримали, робили дегустацію, провіряли її на якість. Отака обалденна вкусна ікорочка кета. вісімсот гривень за сто грам. Вона йде мало-малосольна, не маловажно. Дивіться, яка вона сухенька, густенька. І вона така мармеладно-шоколадна. От еле відлізає від цього. Дивимося по бортикам, жидкості взагалі немає. Переходимо на горбушку. Горбушку теж зараз буде фасуватися, тому що там її немає. Горбушка сімсот гривень за сто грам, мої хороші. Дивіться, яка обалденна, вкусна, малосольна ікорка. Дівчатка, це немаловажно. Оці зараз два відра будуть фасуватися. Дівчатка, віси приготовили. Береться баночка. Дивіться, віси нуль. Ставиться баночка, вона йде вісімдесят-вісімдесят грам. Це немаловажно. Потім переходимо в наш холодильник, а в холодильнику практично нічого немає. Ну, ми зараз наповнимо, так що I love you. Утром я вам показувала, от, будь ласка, вам удачі. Утром ми вам показували ікорочку, ми отримали. Зараз Леся легким движенням руки розфасувала. Так, це в нас, це що не це не лишаємо? Лишаємо?
Ну, ні, це залишаємо.
Лишаємо? Так. Лишаємо, ми чуть-чуть. Іди до мене ближче. Леся. Дивіться, хочу вам показати, що яка ця ікорочка. Це горбушка, ви знаєте, вона не така плотна, як кета, але вона йде без жижі. От вона така сухенька, густенька. І відро йде отаке. Отак, мої хороші. Ми нафасували сто-двісті грам, полкіло. сто грам, здрасте, здрасте. сто грам стоїть сімсот гривень. Ми робимо, добрий день, ми робимо баночки сто, двісті, полкіло. Так, поки люди думають, ми робимо. Якщо що, питайте, ми тут. Добре, ну хорошо. Дивіться, ми розфасували і кету, і горбушу. Е, кети теж осталось трошки?
Так, трошки.
Оце по чуть-чуть, оце по чуть-чуть. Ой! Що вона впала? Так, я ставлю, дивіться, це в нас осталося, це, напевно, вже просто так, в холодильничок ми ще не вилажували. Дивіться, холодильничок у нас пустенький. Весь товар знаходиться в холодильнику, мої рідні, значить, дивіться. Тут розфасована кета, тут розфасована горбушка. А горбушка по полкіло ти теж робила? По полкіло. Однучка, да, хватить, да?
Хватить, каже, Леся каже, хватить. Ну, хорошо. Так, баночки по сто, по двісті грам і по полкіло. Тільки по полкіло одна горбушка, я не знаю, Леся так захотіла. Ну, так надо, значить. Дивіться, м, баночка стоїть сімсот-вісімсот гривень. Із расчету, да? Є сто, двісті, полкіло. Дівчатки, ми її тако розфасовуємо в стекло. Ми коли більш холодніше, багато хто любить, щоб вона була в пластику, да? Але коли на дворі вже тако, знаєте, трошки жарко, то ми робимо стекло. По-перше, е, є мільйон вероятностей, що ви її, примірно, у нас купили днем, походили по базарі, донесли додому. Понимаєте, передачі ми передаємо тільки під вашу відповідальність, але передавали її в Ізраїль, дівчинка довозила і в Дубай, да, це робила дівчинка, отчет, що привезла їй рибку, це на удивлення. Ми так переживали, боже, як ми дівчинку отговарювали, не надо, не надо. Але вона взяла і довезла. Мої хорошенькі, ви знаєте, от кита і горбуша, вони відрічаються, от, от та крупніша, та мельча. Дивіться, от, от воно і видно по цвету даже. Ну і баночка, ви знаєте, що баночка з кришечкою має дев'яносто грам. От ми ставимо на веси, двісті п'ять грам має ця і двісті десять грам має отака баночка. Так що, мої хорошенькі, і курочка, що ви бажаєте? Рибку? Так. І, і курочка сімсот-вісімсот гривень на сто- е, за сто грам. Ми знаходимося на привозі, ми вас I love you.